Всім доброго-доброго ранку. Ось Нова почта, на яку була прийшла ось оця дивна річ, яку нам вислав Юрій ФірмАгро. Дякую тобі, Юра. Зараз ми цей тепловізор поїдемо, ну, я, вірніше, поїду і передам дружині військовослужбовця 93-ї бригади, яким потрібне воно дуже сильно. Я був попросив свого побратима Влада, щоб Влад його забрав з Нової почти. Влад його забрав, передав ось мені. І тепер на 10 годину ранку у нас призначена зустріч для передачі його подальше. І так, їдемо з вами передавати, щоб завтра вже його одвезли хлопцям на ноль. І хлопці на нулю вже будуть, як то кажеться, з очами. Тому що без очей дуже тяжко. Так, їдемо. Я через 20 хвилин буду там. Ну, а для вас це всього одна секунда. Ну, ось я вже й доїхав до нашого місця зустрічі. Зараз заверну на заправочку і буду чекати. Буду чекати людей, яким буду передавати даний тепловізор. Ось така заправочка. Тут ми зустрінемося. Ну, а поки вони підійдуть, я цим часом скористуюся і поп'ю кавусі. <laughs> Кавуся — це святе, особливо зранку. Так, купив собі каву і до тепловізора купив кабель, щоб хлопцям була змога його заряджати. Ось такий комплектик. Зараз приїдуть і заберуть, а ми поки будемо пити каву, курити цигарку і чекати. Ну, а ви чекайте вмісті зі мною. Ну, я думаю, як завжди, для вас це всього одна секунда.
Нарешті ми зустрілися. <laughs> Це дружина нашого захисника, мого побратима. Дивіться, прийшов, я вам зараз його передаю. Тільки одне прохання. Скажете чоловіку, щоб на військовий учёт його не ставили. Тому що за скільки років служби я знаю, що якщо поставити, військова частина його поставить на військовий учёт, то вони зроблять так, як будто вони його придбали, купили і їм видали. Тому цей тепловізор передається чоловіку і хлопцям.
Добре, зрозуміло.
На якого військового учёта ви не ставте. Ось така річ.
О, це буде хлопцям таку нагоду. Дякуємо всім за підтримку, За допомогу.
хай захищають. Да. Ми дякуємо нашому Юрію ФірмАгро. Юра, тобі велике дякую. Тримай лайкос.
Дякуємо, так.
Ну, Да.
як від дружини.
А ми продовжуємо працювати.
Дякую, да.
Все, на все добре.
На все добре.
Ну, ось так відбулася зустріч з дружиною військовослужбовця 93-ї бригади «Холодний Яр». І тепловізор завтра вже буде у хлопців. Хлопці обіцяли скинути фото або коротке відео з благодарністю. Ну, я його виложу потім окремо. Ось такі справи. Так, ну що хочу сказати. Хочу сказати то, що дякую всім. Ви всі молодці. Дякую за підтримку. Юра, тобі особлива вдячність. Де ти в мене такий підписник взявся, Юрій ФірмАгро. Ціна цього тепловізора зараз ви побачите. Кошти немалі, ми би збирали на цей тепловізор дуже-дуже би, я думаю, довго. А так все пройшло завдяки Юрі бистро і оперативно. І завдяки вашій підтримці. На цьому буду заканчувати своє відео. Збор коштів ми продовжуємо на потреби пораненим хлопцям, ну і на потреби побратимам, які знаходяться на передовій лінії. Вот, скоро, думаю, проведу стрім, а може і сьогодні, буде видно. Вам дякую, слава Україні, героям слава, перемога тільки за нами. Пока-пока.